Якщо ти дійсно не знаєш цього, ти ніколи остаточно не позбудешся набряків. Що ж дійсно допомагає? Перше, що ми маємо з'ясувати, це те, що ж провокує набряки. Бо тільки маючи достовірну інформацію та розуміючи, що не так, можна виправити ситуацію і вже почати носити будь-який одяг, який подобається, а не той, який приховує, радіти своєму відображенню в дзеркалі і насолоджуватись життям. Лімфатична система – це головний водопровід організму, який відводить зайву рідину з тканин. Якщо лімфа рухається повільно, рідина застоюється, тоді і з'являються набряки, важкість і навіть біль. Коли ж лімфатичний відтік добре працює, рідина вчасно виводиться, тканини дихають і не набирають зайвої води. Тому здоровий рух лімфи дорівнює менше набряків і легкість у тілі. Закидати ноги на стіну, бігати у плівці, носити білизну, що стягує, пити сечогінні, мазати ноги маз'ю – це все дає лише тимчасовий ефект і не вирішує проблему. Чому? Бо всі ці методи працюють лише ззовні і поверхнево. Вони тимчасово знімають симптом, а не запускають нормальну роботу лімфатичної системи. Якщо не працювати з тілом комплексно, причину застою це все не прибирає і набряки, звичайно, повертаються. Лімфі допомагають текти оптимальне дихання і м'язи. Зараз роз'ясню. Під нашими легенями знаходиться основний дихальний м'яз – діафрагма. У ділянці таза м'язи тазового дна, а між ними наші внутрішні органи. Так ось, на вдиху все це має трохи опуститися вниз, а на видиху піднятися нагору. Також на вдиху діафрагма розширює наші ребра на всі сторони, а внутрішні органи трохи розширюють живіт. Це не тільки вперед, а ще й по боках і навіть в спину. Тобто це можна уявити як поршень чи насос, який, рухаючись униз, на вдиху ще й розширюється, а потім звужується та рухається нагору на видиху. І цей насос, рухаючись вниз на вдиху, підвищує внутрішньочеревний тиск. Це і проштовхує кров та лімфу з нижніх кінцівок нагору. Якщо ви, наприклад, носите вузькі джинси або надягаєте корсет замість м'якого спортивного топіка, що не дає розширюватись грудній клітці і животу, або взагалі втягуєте живіт, то ви порушуєте роботу цього насоса. То привіт набряку! До речі, проблеми з поставою та стрес теж порушують дихання. І ще одним важливим складником відсутності набряків є стан наших м'язів. Так-так, друзі, м'язи, скорочуючись, проштовхують нашу лімфу. Отже, чим менше ви рухаєтесь, тим складніше лімфі просуватися. І це стосується не лише ніг, а й рук, області живота, обличчя і взагалі всього тіла. Не рідкість, коли людина думає, що в неї з'явився зайвий жир, а насправді це все набряк. Саме тому так важливо рухатися, тренуватися, але грамотно та комплексно, знімати зайву напругу з м'язів і потім давати їм працювати, повертати їхню функціональність. Окрім відтоку лімфи, це буде гарною профілактикою від варикозу. Таким чином, чим краще у вас постава, чим краще відбувається процес дихання та працюють м'язи, тим краще лімфатична система виводить з організму зайву рідину та продукти розпаду. А ще від цього залежить наше здоров'я, бо лімфатична система дорівнює імунітет.
І тоді ви бачите такі зміни. Якщо ви не знаєте, з чого почати, я можу вам допомогти. В моєму онлайн-клубі ми працюємо з цією проблемою і ще з багатьма іншими. Якщо ти хочеш якісні тренування з розумним підходом, якщо ти хочеш розуміти, що і навіщо ти робиш, а не просто впахувати під рахунок тренера, тобі до мене. Посилання знайдеш в шапці профілю або пиши слово «клуб» в коментарях.